Як можна зберегти суглоби, зір та молодість? Питна гіалуронка. Так, так, саме питна. І так, є запатентована форма, яка є максимально засвоюваною організмом. У нашому тілі гіалуронової кислоти всього лише п'ятнадцять грамів. І при цьому вона майже кругом, від кришталика ока до наших нігтів. Увесь наш клітинний матрикс, каркас тіла складається з гіалуронової кислоти, колагену та еластину. Вона змащує кожен з двохсот п'ятдесяти суглобів. Вона дарує зволоження нашій шкірі та всім внутрішнім органам і зв'язкам. Від її достатньої наявності залежить якість нашого зору та навіть зачаття нового життя. Звісно, було б чудово, якби з кожним роком не вичерпувалися її дорогоцінні запаси. Ми починаємо старіти з двадцяти п'яти років. Руйнується наш колаген, гіалуронова кислота і еластин. Уповільнюються процеси їх синтезу в нашому тілі. І до сорока-п'ятдесяти років кількість гіалуронової кислоти в нашому організмі зменшується в два-три рази. Пригальмувати ці процеси нам допоможе здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, без надлишку ультрафіолету, цукрів, токсинів. На це впливає багато факторів. А як же відновити рівень гіалуронової кислоти? Косметолог зазвичай порекомендує ввести гіалуронку під шкіру, а лікар запропонує ввести її хворий суглоб. Це досить боляче, дорого і лише локально, місцево. А можна дома, на кухні, вживаючи тридцять мілілітрів смачнючого гіалурон-хондроїтинового сиропу, одночасно наповнювати все своє тіло гіалуронкою. Так ми можемо замінити змащувальну рідину всіх наших суглобів, запустити вироблення власної гіалуронової кислоти і запустити процес відновлення хрящів. І що дуже важливо, навіть після завершення курсу наше тіло продовжує омолоджуватись. Погодьтеся, звучить якось фантастично і зовсім нереально, але ніякої фантастики. Справа в тому, що за цим продуктом стоїть більш ніж двадцять років досліджень і розробок німецького вченого. двадцять років для створення унікальної низькомолекулярної форми гіалуронової кислоти, яка здатна засвоюватися організмом на сто відсотків. І найголовніше – це тисячі врятованих суглобів. Просто величезна кількість результатів, коли більше не болить, не хрустить, не клацає і більш не потрібна операція. Коли рух дійсно в радість, а шкіра наповнюється молодістю. І все це дешевше і значно приємніше ін'єкцій. А що ви обираєте? Краще пити чи колотися? Особисто я за пити. Якщо ви такої ж думки, пишіть слово гіалуронка в коментарях або по силочці в шапці профілю, і я зв'яжуся з вами для надання всієї необхідної інформації конкретно по цій темі.